Всіх вітаю в нашій львівській майстерні шоколаду. І коли вже всі зібралися і очікують якоїсь події, то певно, скажіть, будь ласка, у вас готовий такий е, гарний настрій, да, для отримання солодощів, е, інформації, а також гарних е, е, ну, розумінь того, навіщо ми тут з вами збираємося. Для того, щоб пшениця не вилягала. А так,
Ручки допомогти.
щоб рослини росли добре, да?
Давай ручку, ти будеш підтримувати.
Це страусине яйце, та
А ви нам скажете?
Готові до другої частини нашої роботи?
Мы рисуем солнышко. Солнышко для нас как символ того, что вот, вот жизнь. То, чтобы вот символизировало вот хорошее будущее для наших детей, чтобы вот в нашем обществе принимали наших деток, считали такими же, какие, как и все остальные, чтобы никто не обращал внимания, что мы чего-то не можем, чтобы все воспринимали нас как, ну, просто нам чуть-чуть в чем-то надо помочь. Да?
От така подія, яка сьогодні, вона дає можливість потім святкувати свято в родині з такою гармонією всередині, тому що ти подарував трішечки позитиву іншим діткам. І в цій ситуації ми от вчора були на Софіївській площі, побачили виставку яєць, де там їх чотириста двадцять сім, художники дописують і довозять. І ми випросили ці три яйця, щоб привезти цим діткам, бо, відповідно, не кожен з них може добратися до Києва, щоб трішечки тої атмосфери сюди додати.
Коли ти щось береш, ти наповнюєш руки, а коли віддаєш, наповнюєш серце. Дійсно, коли ти бачиш подаровані такі позитивні емоції, якась гармонія в душі настає. А коли це відбувається напередодні свята, то, напевне, є отой наповнений кошик великодній, який традиційно, якби ми всі несемо в церкву, і мені здається, це дуже такі теплі речі.
В нашому суспільстві, на жаль, батьки не можуть дозволити діткам з особливими потребами, ну, матеріально відвідувати подібні заклади. І е, взагалі багато батьків взагалі соромляться в один, ну, в один, одиноко йти з дитиною в такі заклади. Але ми допомагаємо батькам групуватися, ми допомагаємо їм війти в соціум. І ми вдячні всім партнерам, які запрошують нас на схожі заходи, тому що це відкриває двері суспільства для наших особливих діток.
Так, кожному роздаю і бажаю вам гарного святкування. Тримайте, це ваше. Так, тримай, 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 добре, щоб не впало. Так, добре.